Розпаковка фотоапарату за 100 тисяч гривень. Коротше, так, я під кінець здуріла. Друзі, я придбала мій довгоочікуваний фотоапарат Canon R6 Mark II. Це моя перша беззеркалка, і зараз я покажу, що ж може коштувати <laughs> бляха-муха 100 тисяч гривень. Уже 12 років я у фотографії, і це вже мій п'ятий професійний фотоапарат. Моя перша бездзеркалка. Перед покупкою я взяла такий фотоапарат в оренду, потестила. Це є в профілі, як це все відбувалося. Я дійсно рекомендую так робити перед тим, як купувати. Тому що це ваша гарантія, що це дійсно той апарат, який вам потрібен, і те, що буде приносити вам задоволення. Показую вартість 98 700, щоб ви потім не писали, що не може стільки він коштувати, він стільки коштує. <laughs> Так, і що у нас тут є? Інструкції. Звичайно, що так, це все прибираємо. Інструкцію можна не читати, жартую. Зарядочка, батарейка, так, шнурочки. Давайте вже фотик. Давайте вже показуйте, що там є. Йо-майо. Ні, ну, я извиняюсь. <laughs> Canon R6 Mark II. Це того вартувало. Добре, дивимось. Дивимось, що у нас тут є якась така ще штучка, типу, як підключити фотик до телефону. Ну, це ясно, це я вже давно знаю. Так. Так, момент істини. Просто, просто, боже, цей запах. О, цей запах нового фотоапарату. Боже, який він красивий. Який він просто прекрасний.